Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему п'ять просто шокуючих фактів про пекло. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Сьогодні тема пекла є дуже непопулярною в церквах. Коли взагалі ви останній раз чули проповідь на тему пекло? Більшість проповідників стараються уникати цю тему, щоб не робити якийсь дискомфорт в церкві. Але Біблія дуже е, прямо каже, що ця тема важлива, і Ісус вчив про пекло набагато більше, чим навіть про небеса. Тому сьогодні в цьому відео я хочу розказати п'ять просто жахливих фактів про пекло. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube, обов'язково підпишіться, допоможіть мені поширити принципи Царства Божого серед більшої кількості людей. Номер один. Шокуючий факт. Дуже простий. Пекло існує. Диявол так сильно боїться пекла, бо він знає, що воно існує, що він підкинув людям таку теорію, що пекла немає. І, на жаль, навіть християни, багато деномінацій, не тільки там поодиночні випадки, багато деномінацій, вони сьогодні дотримуються такої думки, що, мовляв, пекла немає, це все якісь видумки. Але ми повинні знати, що Біблія каже про це. Ця теорія, що пекла немає, називається анихілейшенізм по-англійськи, а українською це анігіліціонізм, теорія знищення. Деякі люди говорять, що так, буде суд, і віруючі люди, які вірять в Ісуса, підуть на небеса, а всі невіруючі, вони будуть просто знищені. Анихілейшенізм від слова анихілейт – знищувати. Вони якби хочуть сюди впихнути якусь логіку і кажуть, що Бог є любов, і Бог не буде, який сенс Богу мучити людей вічно. Через це Бог просто знищить людей. Анихілейт, анихілейшенізм. В цю теорію вірять свідки Єгови, адвентисти, навіть багато англіканських єпископів і Клайв Луїс, дуже популярний християнський письменник, він також вірив в цю теорію. Мало хто знає, що засновник п'ятидесятників Чарльз Пархам також проповідував анихілейшенізм, але потім Асамблея Бога, сама більша п'ятдесятницька деномінація, відкинула його теорію. Дивіться, це не нова теорія. За часів Ісуса, я думаю, більшість людей в Ізраїлі того часу також не вірили в пекло. Дії двадцять три вісім. Бо садукеї кажуть, що немає воскресіння ані ангела, ані духа, а фарисеї визнають і те, і інше. Була ціла партія садукеїв, які не вірили в пекло, в існування загробного життя. Тож говорили анихілаціонізм, Бог просто всіх знищить. Але ви знаєте, що ця теорія дуже небезпечна. Людина, коли почує цю теорію, подумає, невіруюча, а для чого мені вірити в Бога? Якщо я не буду спасений, я буду просто знищений. Але це не так. Біблія ясно і чітко каже, що пекло існує. І всі люди, які не пізнають, не захочуть признати Ісуса Христа, вони підуть до пекла. Жахливий та шокуючий факт номер два. В пеклі існують різні рівні покарання. Про це дуже хто мало говорить, і більшість навіть християн цього не знає. Як на небесах є різні рівні нагород, хтось отримує більшу нагороду, хтось меншу, так і в пеклі деякі люди будуть мучитись більше, деякі менше. І про це навчав Ісус, і то неодноразово. Я прочитаю Матфія одинадцять двадцять три. І ти, Капернауме, що до неба піднісся, ти до пекла зійдеш. Коли б у Содомі сталися чудеса, які сталися в тебе, він залишився б донині. Проте кажу вам, що землі содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Ісус сказав, що Содому буде легше, в російській мові отрадніє, чим Капернауму. Чи хотів Ісус сказати про те, що содоміти будуть спасені? Абсолютно ні. Ісус просто говорив, що їм буде легше в пеклі, буде менше мук для тих, для содомітів, чим для тих людей, які просто відкинули Ісуса Христа. А що цікаво, багато, деякі, скажімо так, християнські богослови, вони кажуть, що самі гарячі чи саме більше покарання в пеклі буде тим, неможливо, не грішникам, які грішили дуже сильно, а тим, які відступникам, які пізнали Христа, але потім відійшли від Нього, відкинули. друге Петра два двадцять один. Краще б їм не пізнати шлях правди, аніж пізнавши, повернутися назад від е, е, відкритої їм святої заповіді. Петро каже, краще було б людині не пізнати Христа, чим пізнати, а потім стати відступником. Бути відступником дуже небезпечно. Якщо людина народилася в християнській сім'ї, ходила в дитинстві в церкву, а потім підросла, каже, мені Бог не потрібен, вона буде покарана більше, чим содоміти, які були в Содомі і грішили різними гріхами. Ісус сам сказав, їм буде легше отрадніє в день суда, чим цим всім відступникам, які просто відкинули спасіння Ісуса Христа. Номер три жахливий факт. До пекла піде Більшість людей, і, на жаль, дуже зараз дуже багато людей, можливо, дев'яносто п'ять відсотків, направляються до пекла. Як би нам цього, можливо, не хотілося, але це факт. А Біблія ясно каже, що всі люди, які не признали Христа Спасителем, які не живуть святим життям, вони підуть до пекла. Сьогодні навіть в наших країнах три, п'ять, ну максимум десять відсотків людей живуть християнським життям, сповідують Ісуса Христа Господом. Представте собі, що дев'яносто відсотків на даний момент направляються в пекло, і це є дуже небезпечно. Дивіться, Бог каже, що як знати, хто піде на небо, хто піде до пекла. Об'явлення двадцять чотирнадцять п'ятнадцять. І смерть і пекло кинуті в озеро вогняне, це смерть друга. І хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро вогнене. Я думаю, що суд на, в потусторонньому світі не буде довгим. Буде все дуже швидко і все дуже просто. Багато людей думає, що Бог буде перебирати якісь справи людей і вирішувати. Ні, написано, що хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Все дуже просто. Бог звірить, чи твоє ім'я записано, якщо ні, до пекла. Друзі, чи записане твоє ім'я в книзі життя? Тільки ті люди, які признали Ісуса Господом, покаялися і живуть святим життям, їх імена записані в книзі життя. Ісус сказав учням, радійте цьому, що імена ваші записані, через те, що Бог буде судити людей дуже швидко і дуже просто. Ім'я записано в книзі життя, ідеш на небо. Не записано, ідеш в пекло. І як я вже сказав, на жаль, більшість людей сьогодні, які живуть на землі, їх імена не записані в книзі життя. Номер чотири жахливий факт. В пеклі буде набагато страшніше, чим ми собі навіть це уявляємо. Багато людей мають неправильне таке уявлення про пекло, там якась вечеринка, вони будуть там з друзями. Я недавно знімав відео, коли Елон Маск навіть сказав, що я готовий піти до пекла, там друзі, там ми будемо веселитися. І, і я надію, що він покається за свої слова і піде на небо, що він признає Ісуса Христа, але на даний момент він так каже. Крім того, що в пеклі дуже жахливо, Біблія описує там дуже страшними словами, які там будуть муки, то фізично туди будуть підселені ще сатана і його ангели. На даний момент люди просто мучаться, але потім буде сатана і його демони, їх підселять в пекло, і ситуація зміниться ще в гіршу сторону. Представте собі, Вічність існувати з насильниками, бандитами, збочинцями, як я вже сказав, з дияволом та його ангелами. Люди, які будуть в пеклі, вони будуть зустрічати диявола час від часу, як люди, які на небесах будуть зустрічати Ісуса. Це дуже-дуже жахливо. Ми навіть не можемо собі представити, які жахіття будуть в пеклі. І те, що там люди сьогодні кажуть, ну це якась вечеринка, це абсолютно не так. Об'явлення двадцять десять. А диявол, що спокушав їх вкинути в озеро вогняне та сірчане, де звір та лжепророки, будуть мучитись день і ніч на віки віків. Дивіться, Біблія ще каже в цьому вірші, я ще зараз не прочитаю, що там буде диявол, будуть різні збочинці, но саме більше жахіття, що пекло вічне. І це сьогодні не всі в це вірять. Деякі люди притримуються доктрини універсалізму. Так, пекло буде, але воно тимчасово. Люди помучаться тисячу-дві років, потім Бог їх помилує, вони признають свої помилки. Який сенс взагалі Богу їх мучити вічно, і вони переберуться благополучно на небеса. Але це не так, Матфія двадцять п'ять сорок шість. І підуть вони в вічну муку, а праведні в вічне життя. Ісус сказав, є вічна мука і є вічне життя. І то, і то вічне. І там, і там стоїть одинакове слово в грецькому перекладі. Вічність. Вічність – це завжди. І номер п'ять. Жахливий факт. Пекло після Великого суду буде вкинуто в озеро Вогняне. Пекло поміняє свою локацію, і я думаю, що муки ще збільшаться. Давайте прочитаємо Об'явлення двадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І смерть, і пекло кинуті в озеро вогняне, це смерть друга. І хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро огняне. По-перше, цей вірш показує нам, що пекло існує вже зараз. Зараз невіруючі люди, коли вони помирають, вони вже йдуть до пекла. І це вже жахливо. Але наступить час, коли після суду Бог візьме пекло і кине в озеро огняне. І хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро огняне. І смерть і пекло були кинуті в озеро огняне. І деякі сьогодні, особливо там адвентисти, свідки Єгови, вони кажуть, що ось дивіться, пекло кинуте в озеро вогнене, і воно згорить. Пекло перестане існувати. В озері огненому ніхто не зможе існувати. Пекло згорить. Але це не так. Дивіться, Об'явлення двадцять десять, Біблія пояснює. А диявол, що спокушав їх, вкинути в озеро вогняне та сірчане, де звір та лжепророк. Звертаємо увагу. І будуть мучитись день і ніч на віки віків. Це де? В озері огняному. Озеро огняне – це не кінець. Як деякі думають, що пекло там згорить і всі будуть просто знищені. Це не так. Вони будуть мучитись День і ніч, віки віків назавжди. Люди, які не признали Христа, і також диявол. Диявол не буде знищений. Біси не будуть знищені. Вони будуть мучитись віки віків. Як я вже говорив, що зараз а, в пеклі диявола поки немає. Навіть більшість демонів зараз не в пеклі. Люди просто а, мають якісь муки. Але коли пекло буде вкинуте в озеро Огняне, і туди буде вкинутий ще диявол і демони, то нинішня ситуація в пеклі – це буде в порівнянні просто санаторій. Муки найбільше збільшаться на багато разів. Тому, якщо ви слухаєте мене, ви ще не пізнали Ісуса, і ви не впевнені, що ваше ім'я записано в книзі життя, вам потрібно терміново покаятись перед Богом, щоб не попасти в це жахливе місце, яке називається пекло.